Сьогодні від ворожих куль у Львові загинув націоналіст, політик, голова Верховної Ради України дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років, народний депутат України Андрій Парубій. Державник, патріот, безкомпромісний борець за незалежність України, за захист української мови і культури. Вороги не здатні підкорити Україну силою, тому вдаються до тероризму, намагаються посіяти страх, спровокувати суспільну напругу та хаос, щоб зламати волю української нації до спротиву. Мої щирі співчуття рідним та близьким Андрія Парубія. Вічна пошана та вдячність за його внесок у спільну справу боротьби за незалежність та розбудову вільної української держави. Він назавжди залишиться прикладом відданості українській справі та єдності українського народу. Честь!
У Львові вбито Андрія Парубія. Оголошено спецоперацію «Сирена». За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом умисного вбивства колишнього голови Верховної Ради України та чинного народного депутата України шостого-дев'ятого скликань Андрія Парубія. За попередніми даними, тридцятого серпня у Львові невідомий чоловік здійснив декілька пострілів у політика, внаслідок яких Андрій Парубій загинув на місці. Нападник втік. У місті введено спеціальну операцію «Сирена». На місці події працює керівництво обласної прокуратури та Нацполіції, залучено експертів-криміналістів. Встановлення особи нападника та обставин злочину триває.
Громадська організація «Захист держави» пильно слідкуватиме за ходом досудового розслідування цього вбивства. Адже Україна – це правова держава, у якій життя є найвищою цінністю. Вбивство на замовлення з політичних мотивів, яким може виявитися цей злочин, потребує рішучого осуду, а винуваті особи мають бути оперативно встановлені та піддані справедливому суду. Ми кажемо «ні» будь-яким формам політичних розправ, якщо вони мають місце, і вимагаємо об'єктивного та ефективного розслідування цього цинічного злочину.